Поліція Чернігівської області, оператор 102 Марія, слухаю вас. Доброго дня, що у вас сталося? Очікуйте, будь ласка, наряд поліції, до вас буде направлено. За півроку ми прийняли та опрацювали понад 100 тисяч повідомлень та звернень громадян.
Кожне повідомлення обов'язково відпрацьовується. Реагуємо оперативно та злагоджено.
З першого дня ворожого вторгнення ми стали на захисті рідної землі і дали відсіч ворогові. І зараз продовжуємо стояти на варті безпеки мешканців Чернігівщини.
Нині ми продовжуємо відпрацювання осіб, які можуть бути причетні до співпраці з окупаційними військами, колабораційної, диверсійної та іншої діяльності, яка спрямована проти України. Оперативниками було перевірено понад 7 тисяч підозрілих осіб.
Триває кропітка робота з документування військових злочинів. З початку військового стану слідчими Національної поліції розпочато понад 900 кримінальних проваджень за фактами злочинів, вчинених військовослужбовцями РФ. Для нас справа честі розкрити всі факти вбивств та катувань мирного населення, а також вжити заходів до притягнення винних до найсуворішої відповідальності. В рамках досудових розслідувань слідчими проведено понад 21 тисячу оглядів об'єктів інфраструктур та житлових будинків, які постраждали від масових обстрілів.
Знешкодженням вибухонебезпечних предметів ми займаємося щодня. Під час службових виїздів ми вже вилучили понад 13 тисяч вибухонебезпечних матеріалів та вибухових предметів. Однак роботи попереду ще дуже багато.
Поліцейські Чернігівщини разом з нашими воїнами-захисниками щодня в посиленому режимі несуть службу на благо нашої країни та цілодобово на варті безпеки громадян. Ми вклоняємося подвигу наших полеглих героїв, які віддали своє життя за нашу країну та її майбутнє. Ми пам'ятаємо кожного з них і зробимо все для перемоги і справедливого покарання окупантів. Своєю свободою і незалежністю ми не поступимось ніколи. Тримаємо стрій! Слава Україні!